Я не люблю сюрпризів.
I don't like surprises.
Цей тобі теж не сподобається.
Then you won't like this one.
До нас йде непроханий гість.
There is a party crasher against us.
Да ти у нас зелений берет. Отакої. Президент нагородив полковника Лі Ганнера медаллю пошани.
President awarded Colonel Lee Gunner the Medal of Honor.
Ця країна дуже змінилась.
Time's changed a lot.
Тату.
I'd like to take you guys camping tomorrow.
Я хотів би завтра взяти вас в похід до табору в лісі. Я щось почув.
I hear something in the woods.
Це нарколабораторія.
We're in the middle of a drug lab. We need to get out of here.
Нам потрібно вшиватися звідси. Містер Ганнер, у мене ваші хлопці, тато.
Mister Gunner,
Робіть те, що я кажу, і я відпущу їх і вас.
do what I say, I will let them and you go.
Я не знаю людини, яка хотіла б потрапити до в'язниці.
Never knew of a man who wanted to get into prison.
Ти точно знаєш, де тут вхід.
Well, you sure know how to make an entrance.
Твій син послав мене визволити тебе.
Your son sent me to get you.
І як ти це зробиш?
How you gonna do that?
Тепер мені стало цікаво.
Can't say I'm not intrigued.
Твій син забрав моїх хлопців.
Your son took my boys.
Така плата в цьому бізнесі.
Cost of doing business.
І що саме ти задумав робити?
You're planning to raid me with him. You gonna hog that?
Допивати будеш.
This guy is not fighting for God's country.
Цей хлопець воює не заради грошей.
He's fighting for family.
Все заради родини.
A guy like that's not afraid to die.
І він помре за це.
They're gonna want to kill you.
Тебе хочуть вбити. Там вже дуже довга черга.
They can stand in a very long line.
Зробіть вже з ним що-небудь. Якщо він зашкодить моїм хлопцям, я застрелю його, тебе і всіх, кого ти знаєш.
If it hurts my boys, I'm gonna kill you. Kill everyone you know.
О, багато стріляти прийдеться.
It's a lot of killing for one man.